Сьогодні зранку в нас знову сирени. А я привезла собі попіл від мами зі села. І ось так все присипаю попелом, щоб не було ніяких чорних ніжок. Можливо, в чомусь поможе. І так всі рослинки буду підсипати потрошки. Усіх вітаю на своєму каналі. Хочу ще раз показати свої перці, які я висівала. Ось ці. Це Марта Польська фірми Седера і Пурпуровий дзвін. Марту Польську я висівала тридцять насінин, зійшло двадцять вісім. А пурпуровий дзвін я висівала двадцять насінин, там було в пачці двадцять насінин, зійшло ось чотирнадцять великих і ще ось там один вилазить, це п'ятнадцять. Тобто тут п'ять насінин не зійшло в пурпуровому дзвоні, а тут всього дві насінині не зійшло. Замочила я перекись водню і завдяки цьому перекись водню розм'якчив шкірочку і перці не мали ні однієї шапочки. Ще хочу показати, я двадцять восьмого лютого висівала майори. І з вісьми поки що зійшло три. Ось бачите, це фірма Агровест. А ще я висівала айстри, ще не, не зійшли айстри. Поки що сходять. Так, а я буду сьогодні гацанію чи газанію пікірувати. Я знаю, що її треба пікірувати, коли вона вже має справжні листочки, але я буду брати з ґрунтом і ось так просто буду перевалювати. Тому що тут дуже маленька така тара є. І я сьогодні маю трошки часу, хоч сьогодні субота, четверте березня. Займалася прибиранням, а зараз вирішила трошки попрацювати. Так. І ще вам хочу показати. Якщо ви дивитесь мій канал, то знаєте, що я пішла в магазин, купила звичайний перець в магазині червоний, який коштував п'ятдесят дві гривні, одна перчина в нас в Україні коштує. Вибрала насіння і одразу посіяла ось сюди. Чотири таких великих стакани. Сіяла я двадцять другого лютого, а сьогодні четверте березня, і ось вони ще вчора почали сходити, і сьогодні. Рахуйте, скільки днів пройшло. З двадцять другого, лютий має двадцять вісім, тобто шість І чотири. десять днів. дев'ять-десять днів, бо вони вже вчора почали сходити. Ось такий результат. Їх тут дуже багато є, як бачите. Я думала, що вони вже не будуть сходити, але ні, сходять. Так що це реально, що ось такий звичайний перець свіжий можна купити, посіяти і він зійде. Але невідомо, який буде урожай, тому що це може попастися гібрид. І мені писали, що вирощували таким способом, і одні перчини були досить гарні, урожайні, а інші тільки був цвіт, а не було урожаю. Можливо, це був дуже пізній сорт і не дав урожаю. Або гібрид пізній. А ще я сіяла чотири помідорчики ось таких. Це Джина, шоколадна Амазонка, українська Олена і Індиго Роз. І висівала я двадцять п'ятого лютого, а двадцять четвертого я на ніч замочила. І поки що у мене ось такий результат. Джини чотири зійшло, шоколадної Амазонки один зійшов, українська Олена один зійшов і Індиго Роуз два зійшло. Фактично пройшло вже досить часу. Якщо я висівала двадцять п'ятого, значить три і три, шість днів. Сьогодні вже сьомий день. Ну, вони якраз почали сходити, то може ще зійдуть. Побачимо. Поки що такий результат. Ну, а газанія, я вже казала, це рекордсменка, бо я двадцять п'ятого посіяла, двадцять сьомого зійшла. Хоча я читала, що газанія і так і повинна сходити за три дні, а в мене вона зійшла за два дні. Буду зараз пікірувати. Ще я сьогодні вирішила ось такий квамокліт посіяти. Це така ліана однорічна. Такі зірочки має, червоні квіточки. У мене вже кубея зійшла, хто знає, вже досить велика. Я там зробила арку вже для цієї кубеї. А ще хочу попробувати перший раз ось такий квамокліт. Я його ось тут трошки замочила, хоча можна і не замочувати. Все насіння я не брала, бо в пачці дуже багато квамокліту цього було, мені стільки не треба. І зараз я положу в стаканчики, посію. І більше я, напевно, нічого не буду сіяти, хоч в мене ще насіння багато є, тому що нема місця. Напевно, решта насіння я буду вже висівати, коли в теплиці, вже в квітні місяці. Реально нема куди вже ставити. Так. Буду я висівати по три насінині, бо їх і так є багато. Подивіться, яке насіння, ось таке.
Так. Так, я п'ять стаканів посіяла квамокліту. Зараз пригорню ось так. Землю я зволожила перед тим, як висівати. Так, грудочка попала. Так, ще раз зволожу, щоб насіння добре прилягло. Так, почитаю, що там пише, що за квамокліт. Ліана червона, однорічна витка ліана, рослина висотою два-три метри з ніжними дрібно розсіченими листками та червоними зірчастими квітками діаметром два-три сантиметри. Це дуже дрібні квіточки. Вирощується висівом насіння на розсаду у лютому-березні. Цвітіння починається в липні та триває до заморозків. Використовують для вертикального озеленення балконів, альтанок та терас. Так. Подивимося, що це за ліана, хоча мені писали, що вона не дуже красива, бо дуже дрібненькі квіточки. Один рік посію, переконаюся, як вже купила, то посію. Якщо не сподобається, більше не буду купляти, хоча тут ще залишилось насіння, бо досить багато було. Так, це Golden Garden. Я вже висівала цієї фірми Аквілегію, і вона в мене зійшла. Знову я поставлю сюди свої контейнери з оселедця, підпишу, що я їх посіяла четвертого березня і поставлю в тепло. Все, і кришка в мене є. Кришкою прикрию, ставлю в тепло. Ще я хочу вам показати свій платикодон. Це такі дзвіночки красиві. Я їх висівала двадцять другого лютого, і ось вони в мене зійшли. Це моє насіння, я без стратифікації висівала. Якщо свіже насіння, то воно обов'язково зійде. Ці платикодони бувають рожеві, білі і сині. У мене є сині і білі. Сині я корінчик купила, а білі я з насіння виростила. Я висівала минулого року рожеві, але не пам'ятаю, чи вони зійшли, чи ні, бо я висівала їх в червні. Ось дивіться, як рясно своє насіння зійшло. Це я проводила експеримент, тому що говорять, що без стратифікації не зійде. Подивіться, як рясно зійшло.
Я в стаканчику ось таким маркером зробила заглиблення, і зараз я буду свою газанію брати і туди перевалювати чи пікірувати. Я знаю, що таку газанію вже роблять пікіровку, коли вона має справжні листочки. Але я не боюся ось таку газанію пікірувати, я буду брати її землею, так що нічого страшного, все буде добре. Я добре промочила і ось так з землею я беру і просто таку легку перевалку роблю, не травмуючи її ні коріння, ні нічого. Газанію не можна заглиблювати. Отак, як взяли землею, так і треба її занурювати в землю. Землю я не беру повний стакан, а ще залишила сантиметр, щоб потім ще доповнити ґрунту, бо газанія потім може так падати, бо вона така довга росте, довгі листочки має. І добре, я вирішила, що я буду її вже пікірувати. Подивіться, який корінчик вона вже має, а дуже плетоньку тару я взяла для посіву газанії. Треба чуть-чуть вищу було брати. Тому якраз добре, що я вирішила її пікірувати. Роблю глибше таке заглиблення і ось так легенько пікірую. Все, вона навіть не відчула, що я її звітом взяла і сюди занурила. Хто дивиться мій канал, той знає, що я посіяла перший раз газанію фірми Яскрава. І там було, можливо, десять насінин в тій пачці. Я тільки один рядочок посіяла, і вона в мене не зійшла. Я довго чекала, але, на жаль, нічого не зійшло. Тому я вирішила інш-, іншу газанію посіяти, бо мені цього року захотілося б її мати. А ця газанія, подивіться, скільки зійшло. Я рахувала, тут сорок п'ять насінин зійшло з однієї пачки. Це фірма "АгроВест". Так, буду брати такі більші газанії, а ті менші ще залишу.
Ось дивіться, як гарно береться. І все. А тепер не знаю, куди я буду тих сорок п'ять газаній висаджувати. Можливо, я по дві буду брати. От. І тут от який корінчик, подивіться, який довгий корінчик. Бачите, які корінчики вже має довгі. А що я сьогодні ще робила? Я ще пікірувала свої помідорчики, тому що деякі помідори в мене ще не розпікіровані, зараз я вам покажу. У мене ще залишилось ось пару стаканів з такими помідорчиками, вони трошки витягнулися. І я їх ще сьогодні теж розпікірувала. Вже вони мають справжні листочки. У мене просто не було ґрунту, тому я трохи затягнула з цим. Купила ґрунт і тепер ще пікірую. Буквально ще залишилось мені там п'ять-шість стаканів розпікірувати. Тут було шість або п'ять, я вже два забрала, от ще три залишилось, то я ще решту маю розпікірувати. А так я майже вже всі помідори розпікірувала, і в мене було дев'яносто шість сортів. Бо ще чотири я ось досіяла. Так, все. Я свою газанію зробила перевалку чи пікіровку, не знаю, як правильно. Головне, що розсадила, тому що корінчики вже були дуже довгі, а, а тара дуже була плитонька. У мене вийшло дев'ятнадцять стаканів, і я посадила по дві, і навіть в деяких стаканах три. Ну, можливо, якась не прийметься, то інша прийметься. Можливо, це неправильно, що я дві разом посадила, але просто в мене нема місця, щоб садити по одній. І шкода викинути. Так, а дивіться, мої гібіскуси як сходять. Вже зійшло один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І ось тут ще восьмий виходить. Перший рік я вирішила посіяти гібіскуси, і як гарно вони сходять.
У мене просто такого кольору нема, тому я їх посіяла. Ще мені хочеться пару слів сказати, якщо в когось щось не зійшло, або якщо зійшло, але пропало по вашій причині, то не треба розстроюватися. Це лише дрібниці. Таке насіннячко дорого не коштує, якихось десять гривень. Тому можна купити іншу пачку і посіяти. Подивіться, я перець висівала чотири рази, тому що мені хотілося визначити, в чому я була не права. І мені здавалося, що це насіння погане продають, що воно старе, але ні, це просто температура була невідповідна. І перець хоче тепла, тоді він гарно зійде. Подивіться, як гарно зійшов. Це фірма Седера. З тридцяти зійшло двадцять вісім. Буває, що насіння погане, але це нічого. Я не розстроюся, я от аквілегію пересіяла, газанію пересіяла, перці чотири рази сіяла. І так само, якщо навіть помідори не зійдуть, то ще є час, можна пересіяти. Головне бажання. Заодно ми втратимо якийсь час, але ми вчимося на своїх помилках. Не може бути все ідеально. Я ніколи не відступаю, якщо мені хочеться якась квіточка. Якщо один рік не вийшла, то на другий рік посію. Або якщо є час, то ще й цього року посію, все рівно я її вирощу. Завжди треба почитати більше інформації, якщо щось не виходить. Можливо, в чомусь ви помилились і не так зробили. Ось буде таке маленьке відео, тому що зараз і дуже багато часу нема знімати. Всім дякую за увагу і до зустрічі. Квамокліт посіяла, газанію пікірувала, помідори пікірувала. Ще мене перці чекають, ще оні баклажани мене чекають. Це вже з понеділка буду все робити.